Слава Україні! Вітаю, шановне панство. Хочу поділитися з вами досвідом, як я заправляю кондиціонер на своїй старій бехі. Це такий дуже, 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 дуже важний контент, я вважаю. Якщо в кого є така машина, і якщо в кого такі порти, які ніхто не обслуговує. По типу, я дзвонив, типу, обслуговують тільки в Києві, да? Тільки в Києві обслуговують, треба їхати в Київ. Ну, в Київ я не став їхати, замовив на Prom.ua ось такий фреон F12, але це R12, не знаю. Ну, по типу, це той самий старий фреон, який заборонений у всьому світі, чи щось таке, що, типу, його вже ніхто не застосовує. Так, дивіться. Значить, купив я шланг, купив я кран, купив я два балони отаких газу. Купив я переходники, але вони не знадобилися. Хоча, як сказати, оце я сюди накручую, як создати вакуум. Ну, типа, щоб був вакуум в системі, хоч якийсь принаймні, коли ви будете закачувати фреон, то я коли працював з установками газовими з фреоном, тобто з кондиціонерами, то треба зробити, щоб в системі був вакуум. Як це зробити? Як я це зробив? Машина в мене бензинова, якщо дизель, то цей варіант не підійде. Беремо, відключаємо цей вакуумник, це вакуум підсилювач гальм. Відключаємо, кидаємо ось таку трубку. Я її вже приготовив. Кидаємо сюди цю трубку і кидаємо її на ось цей переходник. І таким чином у вас создається хоч якийсь вакуум. Тоді ви вже можете запомповувати цей газ. Ото так. Подивимося, що з цього вийде.